Вітаю усіх на каналі Akula майнкрафт. Сьогодні у нас буде максимально грандіозний експеримент, що полягає у тому, чи можливо досягти тисячного рівня в Майнкрафті без використання жодного дюпу, багів та читів з абсолютного нуля. Як ви знаєте, з кожним рівнем необхідна кількість досвіду значно зростає для кожного нового. Тому для першого рівня нам знадобиться лише 7 досвіду, для 10-го 160, для 50-го 3965, для 100-го рівня це вже 29 315. І нарешті для тисячного рівня нам потрібно буде назбирати аж 4 мільйони 760 тисяч 615 досвіду.
А тепер ще трішечки цифр, щоб вам легше було зрозуміти масштаб цього експерименту. Для цього нам доведеться вбити 950 тисяч зомбі, за кожного з яких ми отримуємо по 5 очок досвіду. Або 470 тисяч іфрітів, за кожного з яких ми отримуємо по 10. Серед усіх мобів найбільше приносить Ендер-Дракон, за одну перемогу над яким ми будемо отримувати аж по 12 тисяч. Але їх доведеться вбити майже 400. Якщо вибрати якусь іншу галузь, до прикладу, роботу у шахті, то нам доведеться викопати 950 тисяч діамантів, кожен з яких приносить всього по 5 досвіду. Також для тисячного рівня нам може знадобитися розбити 680 пляшечок з досвідом, кожна з яких дає нам від 3 досвіду до 11, залежно від удачі. Попри всі спроби, я не знайшов жодного подібного експерименту українською мовою, а усі інші експерименти англійською цілком не відповідають умовам саме мого експерименту. А тепер ще трошечки поговоримо про план. Першим моїм варіантом було спробувати зробити ферму на спавнері монстрів, і найефективнішими були б іфріти, але довелося відмовитися після деяких розрахунків, оскільки спавнер створює 4 мобів, кожні 200-799 тіків, то за 100 днів безперервного фарму нам вдалося б отримати лише 192 190 досвіду, що приблизно дорівнює лише 220 рівню. Не вистачило б навіть ферми, якби дуже вдало з'явилися два таких спавнери, оскільки вона б ледь могла нам принести 300 рівень. Частина з розрахунками закінчується, і ми переходимо до самого відео, в якому ви дізнаєтеся, яким саме планом я намагався досягти тисячного рівня і чи мені вдалося це зробити за 100 ігрових днів. Ось ми і переносимося у світ, де я буду виживати. Я його створив з першої спроби, на жаль, не надто вдало. Ми з'явилися посеред зимнього біому, і тут не видно ніякого іншого. Так що нам доведеться десь бігти і шукати щось інше, де ми зможемо виживати. Тому що цей біом не зовсім відповідає тому, чого мені хотілося. Все для початку досить класично. Спочатку дерево, потім кам'яні інструменти, і потім побіжу кудись щось шукати цікавіше.
Тим часом я трошечки пробігся, вже стемніло. Я забіг у селище таке. Я встиг трошечки полазити у шахті, знайшов там відро з лавою, накопав трішечки руди. Хочу зараз пробігтися, подивитися, що тут взагалі є. Думаю, позакриваю жителів. Можливо, вони мені знадобляться у майбутньому. Так, хочу заглянути у скриньку, тут нічого цікавого сильно немає. Візьму насіння, візьму картоплю і заодно заберу пічку. Пічки мені знадобляться у майбутньому у дуже-дуже великій кількості. Зараз пробіжусь по всім будиночкам і продовжимо далі. Минуло трошечки часу, я повернувся у той будиночок, з якого почав. Тут поставив дві плавильні пічки, які першими знайшов. Зробив відразу собі залізну сокирку та лопатку. На меч поки не буду витрачати ресурси, оскільки це не першочергова річ, буду поки битися і сокиркою. Мені цього вистачить. Хочу також позбирати потім на грядочці трошечки врожаю і переночую в цьому селі. Спати, звичайно, не буду, щоб не витрачати дорогоцінний час, планую побитися з монстрами. Ну і потім побіжу щось шукати новеньке, цікавеньке собі. Тим часом вже стало світло. За ніч мені вдалося досягти всього 14 рівня, але я сильно і не старався для того, щоб отримати сильно багато. І зараз побіжу шукати краще місце для мого виживання. Пройшло ще досить багато часу. Я прибіг от сюди, нарешті. Я багато плив за допомогою човника то по льоду, то по воді, і нарешті прийшов от сюди. Тут є таке непогане місце з лавовим озером. Думаю, я тут зроблю собі невеличку базу, переночую цю ніч і буду шукати ще щось краще. Ось так поставив пічечки, трошечки поплавлю них те, що в мене є в інвентарі. Ну, а потім побіжу далі. На третю ніч я зробив ось таку зупиночку, побачив там також аванпост. Хочу його збігати, полутати трішечки, і потім побіжу далі. Це вже щось більш-менш нагадує те, чого мені хотілося б, але все ще не ідеально. І от, нарешті, саме те місце, яке я шукав. По-перше, тут є отака рівнинка досить чудова. По-друге, тут є досить багато ламінарій. В ламінаріях якраз і заключається увесь мій план. Також тут є селище, що теж непогано. Ну і буду приступати тоді до свого експерименту. Це вже п'ятий день. Зараз веду собі коровок, вже кілька є. Найскладніше це кріпери, тому що спочатку в мене було 4 коровки, але, на жаль, залишилося зараз всього 2. Хочу їх завести у свій загончик, вони теж знадобляться мені в отриманні досвіду. Ось це я спустився у шахту, це шостий день, якщо не помиляюся, і тут знайшов діамантики. Хочу їх зараз викопати швиденько, вони мені точно знадобляться.
Все, я повернувся наверх, знайшов аж стільки ресурсів, тут також мої коровки, поставив пічки, і можна буде продовжувати. Потрошку плаваю, роблю тут таку плантацію ламінарій, потім я їх пережарюю у пічці. Це вдвічі вигідно через те, що вони, по-перше, дають і паливо, а по-друге, дають і досвід. Тільки треба дуже-дуже обережно, щоб не задихнутися під водою. Я вдалині бачив там трошки черепашок, я хочу спробувати їх розмножити і у майбутньому зробити з них шолом, який дозволить мені набагато-набагато зручніше фармитися на ось цих ламінаріях. Зараз роблю собі півстаку скриньок, роблю собі вороночки і хочу зробити плюс-мінус автоматичну пічку, так мовити, напівавтоматичну. І ось така пічка в мене вийшла, тут є дві вагонетки, сюди потрібно вручну закладати паливо, а у верхній скрині складається те, що я буду переплавляти. Там в нижню скриньку у мене йде все, що готове з пічок, і тут у мене ще більша плантація ламінарій стала. Я їх буду зробити, переплавляти й отримувати у майбутньому все більше і більше їх. Як ви пам'ятаєте, я вам розповідав, що хочу зробити собі шолом з черепашки. Я також вирішив зробити ще стіл чарування, поки у мене не сильно високий рівень, і хочу додати на нього чари на підводне дихання, щоб він був ще ефективнішим. Відразу зроблю собі книжечки та полички з ними, щоб було можливо чаруватися на більш високий рівень. Потрібно буде, правда, зробити побільше книжечок, побігати тростини трошечки набрати, тому що не вистачає паперу, і також з корівок трошечки шкіри отримати, і можна буде пробувати чаруватися. Ось такий шолом зміг собі зробити, чари просто причудові, до цього довелося один раз зняти, тому що були не дуже, і результат мене дуже-дуже порадував. Головний мінус того, що я не сплю, це те, що щоночі починають дуже-дуже мучити фантоми, вони що і під воду залітають, що і тут зверху літають. Я хочу зробити собі якийсь невеличкий дах, щоб вони не так сильно заважали. І от вже минуло 20 днів мого виживання, я собі зробив скриньку, куди складаю ось такі блоки, тому що в мене вже в пічках не вистачає місця, і також побудував портал у пекло. Я накопав обсидіану ще тоді, коли копав його на чарувальний стіл, і зараз хочу ненадовго збігати, подивитися, що там до чого. Можливо, покопаю трішечки руди корисної. І все. Ось я вже повернувся з пекла, можете побачити те, що мені вдалося отримати там. Я залутав дві скриньки, накопав трошки кварцу, накопав трошки золота, побився з піглінами.
Хочу попереплавляти усі свої золоті речі, щоб це дало теж трішечки-трішечки досвіду. Копаю цілу купу ламінарій, моя пічка вже не справляється. Вона переповнена, тому я планую зробити собі ще одну. Ламінарії вже просто немає куди складати. Друга пічка готова, тут вже 8 таких пічечок в одній мега-пічці. Буду сподіватися, що тепер потужності буде вистачати. Зараз у мене 38 рівень, я поки не збираю зовсім досвід з пічок, оскільки переживаю раптом я загину, щоб я його не втратив, і також щоб підберегти інтригу до кінця випуску. Тільки що побіг у пекло, зробив собі трішки динаміту, оскільки я бився з кріперами не раз, з них випадав порох. Хочу тут просто позривати трішки незерак, покопати трішки кварцу. Незерак можна буде пережарити спочатку у пекельну цеглу, потім можна буде її знову пережарити, щоб вона стала розтрісканою, це теж принесе трошки досвіду. І, можливо, знайду щось корисне. На незаріт сильно не розраховую, оскільки я не надто низько, а спускатися і витрачати на це час я сильно не хочу. Просто так покопаю трошки золота, трошки повзриваю і буду повертатися у звичайний світ, тому що мені здається, що найбільш ефективним, чим я можу займатися, це просто пережарювати щось у пічках. Я в цьому світі провів вже 50 днів, досяг 51 рівня і хочу трішки підсумувати. Ось мій городик такий, він досить великий, тут корови, я їх весь час розмножую і зараз вони більшу частину досвіду мені приносять. З пічок я все ще нічого-нічого не збирав, вже розповів, що хочу зробити. І тут у скриньки все, що я пережарюю у пічках саме з їжі окремо. Також ось ви можете подивитись, яка кількість у мене смажених блоків ламінарії. Час на моє виживання потрошку підходить до кінця, тому я прибіг у підземний замок. Тут знайшов ендер-портал, хочу туди спуститися, перемогти дракона, щоб це виживання, по-перше, вважалося повністю завершеним, і по-друге, щоб отримати досвід, тому що за дракона нам мають дати аж 12 тисяч, що дуже-дуже багато. Зараз буду викопуватися і битися з ним. Я підготував собі ліжечко, щоб мати змогу пошвидше його перемогти. Ось у нього залишилося зовсім трошки життів, зараз потрошку буду його добивати. І ось тільки що я здолав Ендер Дракона, на жаль, не зняв з паузи у момент, коли наніс по ньому останні удари, але ви можете бачити, яку кількість досвіду вдалося за нього отримати.
Ось і пройшло вже 100 днів виживання у цьому світі. Я трішки потримаю ще інтригу, проведу вам екскурсію по світу, покажу, що тут до чого. Поки не буду розповідати, якого рівня мені вдалося досягти. Ось ви можете бачити, яка величезна кількість пічок. Ось тут я собі також за кадром вже збудував другу автопічку таку. Всього їх тут 16. Ще окремо там стояли у мене на початку ті, що показував. Ось це величезні мої плантації. Тут в основному я вирощував картоплю, також пшеницю для корів. Я трішки за кадром постояв в АФК, щоб вам продемонструвати, яка величезна у мене плантація ламінарій. Вона тут просто без края. Я постійно плавав, збирав ці ламінарії, і за весь час мені вдалося зібрати їх сотні тисяч і всі їх переплавити. Трішки пізніше я вам покажу, скільки всього взагалі я переплавив, ви будете в шоці. Ось ви можете бачити дві повних подвійних скрині блоків. Ось це переплавлена їжа, ось тут мідь, також оці нагетси і ось ще трошечки блоків. Ті нагетси з'явилися через те, що я всі старі інструменти і все золото переплавляв у нагетси, щоб отримати побільше ресурсів. І ось ви можете бачити, якого рівня мені вдалося добитися за весь час свого виживання. Так минуло 100 днів, і так мені не вдалося досягти тисячного рівня, але це був досить цікавий експеримент. А тепер найголовніше. Чого мені вдалося досягти в цьому відео? Один вбитий ендердракон, понад 500 схрещень корів, сотні тисяч пересмажених ламінарій та величезна кількість пересмаженої картоплі. Взагалом мені вдалося отримати понад 690 тисяч досвіду, і це все принесло мені 305 рівень. На даний дослід пішло неймовірно багато часу, але це було досить цікаво і в будь-якому разі я дуже задоволений результатом. Незважаючи на те, скільки часу я витратив на цей експеримент, я хочу зробити другу спробу, врахувавши абсолютно всі свої помилки з цієї, яка вже 100% має мені дозволити досягти тисячного рівня досвіду за 100 днів виживання з абсолютного нуля. Якщо вам також цікаво, як і мені, обов'язково пишіть, що ви думаєте про цей експеримент. Оцінюйте відео, якщо вам сподобалось, ставте лайки, якщо не сподобалось, дізлайки, щоб я розумів, як вам взагалі така рубрика. А усім до зустрічі!